Довгоочікувані вибори дві тисячі чотирнадцять. Вони не такі, як звичайно, адже покладаємо на них неабиякі надії, щоб нарешті змінити вектор країни до розвитку і процвітання. Як проходять вибори на Калущині, дивіться у репортажі. Комісії і тут запишу стандарт, або хоч я вже можу записувати, тобі довіряю. Марту Орестівна, скажіть, будь ласка, яка явка на дільниці, що ви можете сказати з цього приводу?
Е, явка дуже хороша. На даний момент проголосувало сімдесят відсотків виборців. Ми надіємося, що явка буде складати в середньому вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків до кінця дня.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи не спостерігалося якихось порушень на вашій дільниці?
Ні, вибори насправді проходять дуже спокійно, дуже гарно. Люди йдуть з задоволенням голосувати, надіються на зміни на краще.
Скажіть, будь ласка, спостерігачі тут присутні тільки з нашої області чи, можливо?
Е, ні, з-, тільки з нашої в нас був зареєстрований спостерігач з е, Х-, Харківської області, але він сьогодні не з'явився. Е, казали, що є по місті міжнародні спостерігачі, вони до нас ще не завітали.
Ми знаходимося на виборчій дільниці номер двісті шістдесят дев'ятсот вісімдесят чотири, яка розміщена у Палаці культури «Юність» у місті Калуші. Спробуємо дізнатись у голови Д В К, як же ж проходить голосування на цій дільниці. Яка загальна кількість виборців закріплена на цій дільниці?
А загальна кількість виборців дві тисячі триста тридцять чотири виборці.
Чи вчасно відкрилася дільниця?
Так, дільниця відкрилася вчасно.
Як проходить голосування? Чи були якісь сьогодні порушення, чи, можливо, інциденти якісь?
Угу. Ні, порушень не було, все спокійно. Ну, тобто у нас проходить, скажімо так, все чітко, все злагоджено, інцидентів не було жодних, е, всі толерантні одне до одного, тобто е, порушень немає.
Більше людей приходило зранку чи після обіду, і станом на шістнадцять тридцять яка явка виборців?
Е, Ну, більшість було людей зранку, ну, десь так приблизно година десята до тринадцятої. Ну, це була така максимальна. А зараз станом на шістнадцять тридцять явка виборців була тисяча триста шістнадцять осіб. Всього в відсотках це десь, ну, більше п'ятдесяти.
Чи всі члени Д В К готові до підрахунку голосів і за який час плануєте, ну, оголосити результат?
Е, Так, всі члени Д В К готові. Ну, бачу так по роботі, що майже в нас вже все готове. Тобто м, скоро ми думаємо, що підрахуємо, але десь приблизно, е, думаємо, година перша ночі ми вже зможемо подати офіційні результати.
Ми зараз знаходимося на дільниці двісті шістдесят дев'ятсот вісімдесят п'ять, яка знаходиться в місті Калуші, Палац культури «Юність». Як саме проходить тут голосування, ми спробуємо з'ясувати у голови Д В К. Яка кількість виборців закріплена саме за цією дільницею?
На цій дільниці тисяча п'ятсот шістдесят п'ять виборців закріплено у списках.
Чи вчасно відкрилася виборча дільниця?
Наша виборча дільниця відкрилася рівно о восьмій годині.
Скільки проголосувало виборців станом на сімнадцяту годину?
Станом на сімнадцяту нуль п'ять на виборчій дільниці проголосувало дев'ятсот шістнадцять виборців.
Коли активніше голосували виборці, чи зранку, чи після обіду?
Найактивніше виборці голосували з самого ранку і до дванадцятої години.
Як проходить голосування виборців на дому і чи є, скільки їх є зараз на цій дільниці?
На цій дільниці до списку неспроможно самостійно пересуватись занесено десять виборців, з яких проголосувало сім.
Ніяких ексцесів, ніяких?
Ні, ніяких порушень, все проходить спокійно, мирно, досить хороша команда і тільки все дуже спокійно і гарно.
Мої вітання, шановні телеглядачі. Нарешті час виборів настав. Непростих, тому що ведуться в умовах агресії військової з боку Росії, проте довгоочікуваних, адже на них покладаємо неабиякі надії, щоб врешті змінити долю країни. І сьогодні ми спілкуємося, власне, із О В К номер вісімдесят шість, із його головою, щоб розставити акценти, що ж, власне, відбувається. Мирославе Антоновичу, скажіть, будь ласка, яку картину маємо станом на сьогодні і на цю годину?
Ну, найперше хочу проінформувати, що наші дільниці по нашому вісімдесят шостому округу почали роботу е, згідно чинного закону. У восьмій годині відкрилися всі дільниці, зривів не було ніяких, е, таких, щоб можна е, сказати, що щоб щось штопорило. Значить, процес пішов Голосування нормально, люди приходять на дільницю. Дані, оскільки ми зараз з вами беремо інтерв'ю десь порядка вже до сьомої години, без п'ятнадцяти, без двадцяти сім, ми дані збирали, останні дані члени О В К збирали по дільницях станом на п'ятнадцяту годину. Значить, на п'ятнадцяту годину у нас було проголосовано з дев'яносто п'ять тисяч тридцять три виборці. Тобто, фактично, це було трошки більше половини внесених у список по округу, оскільки уточнюючий список по округу було внесено сто вісімдесят чотири п'ятсот сімдесят три виборця. сто вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят три виборця. І тому хотілося б, оскільки є можливість звернення до наших громадян про те, щоб люди з розумінням поставилися до цієї ситуації, яку ми зараз робимо. Активніше приймати участь у виборах, хто ще не проголосував, прийти, проголосувати, віддати свій голос, тому що ці вибори президента України для України, для держави і для нас, громадян України, актуальні як ніколи. І тому потрібно свою громадянську позицію якраз викласти у голосуванні на виборчій дільниці. Це є надзвичайно важливий момент. Звичайно, є прикрощі, які, я думаю, що знову ж в непростих умовах, які складалися вибори, але їх необхідно усунути. Насамперед людям взяти і свої нюанси, які виникли, а саме не включення в списків, десь е, про те, що та чи інша квартира пропущена в державному реєстрі виборців і не надано людям можливості проголосувати. Тут є, як кажуть, і подвійна вина, що і людина повинна була прийти по попередніх списках себе провірити, чи вона є, і до цього, по крайній мірі, до дев'ятнадцятого числа з'ясувати. І до двадцять другого можна було навіть через суд внести, якщо би були. Десь в якомусь мірі ми трошечки заспокійливо, як завжди, ставилися до того, що за нас хтось це має зробити, а ми маємо тільки прийти і має все бути готово. А якщо ми прийшли і цього немає, то всі винуваті, тільки не я, бо я не прийшов до себе, е- за себе з'ясувати, чи я є в тому списку, чи немає.
Зрозуміло.
Зрозуміло, є якраз ці нюанси, і їх треба просто відшліфувати. Можливо, це зв'язано з тим, що державний реєстр виборців, який тільки був створений і працює, ще не відшліфовано ці всі нюанси
Було мало обмаль часу дуже цього разу, стисло відбувалося це все.
в тому плані, бо є багато моментів, я думаю, там є своя специфіка роботи, я її не знаю, не можу сказати, але думаю, що якісь є. І тому тут необхідно буде на перспективу державному реєстру для того проголосувати. Тому що коли люди звертаються в окружну комісію з такими питаннями, ми нічого їм допомогти не можемо. Навіть якщо раніше було в попередні роки закон дозволяв по рішенню комісії дільничній, то зараз є чітка заборона закону, що не можна включати. Людина мала проявляти громадянську позицію, до того цікавитися тим. І тому є такі невеликі неув'язки. Тому хотілося б, щоб ці всі неув'язки на цих виборах, які виникли, були до наступних, а вони будуть ще не раз в Україні проходити, були зглажені, щоб люди проявляли ініціативу і за себе подивилися, чи вони є, і по відношенню До того працювали з Державним реєстром виборців. Це так на загал.
Незважаючи на те, що ви зауважили, власне, попри все, звучить інформація від засобів масової інформації, що явка надзвичайно висока в Україні. Мирославе Антоновичу, якщо робити наголоси все ж таки на Калущині, от ви задоволені загалом, як відбуваються вибори?
Ні, ну загалом вибори відбуваються. Ви знаєте, я переживав, коли я пішов по дільницях провірити, як проходить голосування, дуже переживав, що будуть великі черги, що люди, просто враховуючи ще погоду, що жара на дворі, що дехто не зможе, такого я не черг таких, яких би перешкоджали і вимагали довго перебувати в черзі і отримання бюлетенів, немає. Ні по місту, я був і в районі на деяких дільницях, і пройшовся по міських дільницях для того, щоб переглянути, як проходить виборці. Можливо, це зв'язано із тим, що коли під час видачі бюлетенів ми видавали, прийшла телеграма, яка дозволила нам, особливо на великі дільниці, дали дозвіл, що можна за поданням О В К включити додаткових, якщо люди готові працювати в комісії, включити цих людей в члени комісії для того, щоб розвантажити трохи і надати більш такого. І коли було надано, вчора люди були бажаючі, які подали списки, і в деяких комісіях було збільшено до шістнадцяти-сімнадцяти членів, від дванадцяти-тринадцяти до шістнадцяти. І це, можливо, зіграло свою позитивну роль в тому плані, що розвантажило таке, і треба віддати належне в тому, що ми не маємо якихось таких проблем, як які переживали, що вони виникнуть при цьому, особливо це черги, коли прийдуть старші люди і будуть змушені в жарку погоду стояти і
Зрозуміло. Ми також спілкувалися із головами дільниць, і, зокрема, вони теж зауважували, що вибори відбуваються спокійно, слава Богу, що немає якихось ексцесів.
ніяких ексцесів.
А чи спостерігалися якісь порушення, чи були принаймні повідомлення вам, як голові О В К на Калущині?
Ні, на сьогоднішній час до нас в О В К скарг стосовно того, що йде порушений виборчий процес, не поступало ні від спостерігачів, ні від довірних осіб, ні від офіційних спостерігачів, які перебувають, мається на увазі міжнародних спостерігачів, які є у нас на окрузі, які були на дільницях. <clears throat> Вони проїхали від О Б С Є і е, інших міжнародних організацій, які вчора проїхали по дільницях, подивилися по підготовку дільниць до виборів, і в них дуже залишилося хороше враження про те, що Наші дільниці по нашому округу, я думаю, що це і по всіх округах на Івано-Франківщині, на Західній Україні, що вони підготовлені, бо люди розуміють, який час, і проявляють своє бажання і ініціативу для того, щоб вони відбулися, тому що вибори є доленосними, визначальними.
Ведемо їх. Громадянську позицію свою. Це втішна інформація, що ми чуємо, що відбувається на Калущині. Мирославе Антоновичу, а чи маєте ви можливість, можливо, якийсь мобільний зв'язок стосовно, чи працює якась система оповіщення, що відбувається у інших регіонах?
Ви знаєте, ми, в принципі, в таких невеличких телефонних бесідах, воно приблизно йде в одинаковому такому рівні, якщо порівняти, десь більше прийшло, десь трохи менше, але такий середній показник усередині, <laughs> якщо взяти, він одинаковий майже, майже по всій нашій області.
По всіх.
І, і тому так.
Прикро, звичайно, за Луганщину і Донеччину.
Так, звичайно, є, трошечки нам додалося роботи, трохи з тим ще не дуже було можливості, бо необхідно було, оскільки ми видавали посвідчення і вводили нових членів комісії, серверна, із-за того, що в Києві свого часу була ж інформація, всі знають, що не працював сервер Ц В К, який не давав систему виборів запустити, і ми не могли сформувати нові, мається на увазі до тих людей, що ми додали в комісії, і от тільки ми запрацювали, зараз викликаємо, щоб надати списки тих людей, що включені в комісії, щоб були. Закон це дозволяє, бо він дозволяє навіть в день виборів провести додатково, щоб включити під, навіть під час голосування додаткового члена в виборчу комісію дільничну. Тому ми діємо в межах закону і стараємося, і всім наголошуємо, що коли ми вже відбули Майдан і з вимоги щодо закону, то давайте будемо всі дотримуватися норм закону. Який він наш закон не є, він обраний, проголошений, підписаний, давай дій.
Хоча не досконалий, проте
Якщо він нам не подобається, значить ініціюємо тих, хто має право і законодавчої ініціативи, щоб вони вносили зміни для того, щоб всім було нормально і комфортно.
будемо сподіватися, що перші кроки для цього вже зроблено.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, Мирославе Антоновичу, чи працюють на Калущині екзит-поли і чи є якісь попередні результати, можливо, опитування, чи вам не доводилося сьогодні чути?
Ні, нам, я вам на превеликий жаль не можу сказати, тому що я інформації такої не маю стосовно екзитпулів, як, хто, які з організацій взяли на себе таку компетенцію проводити. Ну і зрештою, в принципі, це не є прерогативою, так, тому що навіть в день отримання екзитпулів, коли люди питають коментарі від посадових осіб, від інших всіх, людина може просто вийти, сказати, за кого вона проголосувала, віддала голос і так далі, що це ніхто з засобів масової інформації не може коментувати в такому плані. І тому тут треба знову ж дотримуватися чітко статті закону.
Зрозуміло, це конфіденційна інформація. Я думаю, що перші результати будуть відомі близько пів на дев'яту вечора, і ми вже дізнаємося якісь перші результати.
Так. Так. Так.
Та все ж, я розумію, що прогнози – це справа невдячна. Чи можете сказати, Мирославе Антоновичу, що вибори відбудуться все ж у один тур?
Я е, впевнений в цьому, що е, вибори відбудуться е, в нашому, не тільки в нашому окрузі, а в більшості по Україні, де це можливо, в правовому полі, навіть з урахуванням тих подій, які відбуваються на Донеччині і Луганщині, що там теж ми знаємо, що проходить голосування і стараються його любими шляхами, е, як кажуть, припинити, перешкоди чинять.
Так.
Але я думаю, що всі розуміють, в яких непростих умовах в Україні проходять вибори, і це, мабуть, є виклик не тільки для українського суспільства, а, мабуть, Україна як своєрідний полігон такий показує, як можна навіть в таких провести, дотримуючись закону, вибори для того, щоб всі визнавали, що ці вибори пройшли легітимно з урахуванням думок громадян держави.
Дякую. І завершальні акценти. Ми можемо впевнено заявити, що вибори на Калущині відбуваються правомірно, чисто і прозоро, так би мовити, без жодних.
Ну, за це навіть не, нема про що говорити без. Це зрозуміло, що якщо ми не будемо дотримуватися закону, вже би було купа скарг, купа е, заяв, які би комісія зобов'язана була розглядати і приймати відповідні рішення. Дякувати Богу, на даний час, коли ми з вами спілкуємося, цього поступлень ні заяв, ні скарг немає в окружну комісію, тому ми очікуємо навіть по великому рахунку з нетерпінням восьмої години, коли вже закінчиться виборчий процес, закриються дільниці і почнеться самий важливий процес підрахунок голосів за того чи іншого кандидата, і готуємося до безперервного засідання отримання бюлетенів з дільничних виборчих комісій.
Зрештою, часу залишилось уже не так і багато, тому я бажаю вам.
Але тим не менше, хоч часу небагато, звернення до людей, що хто ж не проголосував, знайдіть можливість прийти на дільниці і віддати свій голос за того чи іншого кандидата, який вам імпонує, для того, щоб і явка виборців, і громадянська позиція була всіх враховані, тому що ми, щоб ми розуміли, що кожен наш голос – це є <clears throat> наша громадянська позиція, позиція громадянина держави. І якщо ми хочемо будувати державу, то давайте будемо робити, починати з малого.
Зрештою, ми повинні це зробити перш за все для себе, для майбутніх поколінь.
Так, так, безперечно.
За нами спостерігає уся Європа, а ми так прагнемо туди вступити.
Так.
Тому, Мирославу Антоновичу, успіху вам, спокійного, так би мовити, чергування.
Дякую. Я думаю, що нам успіху нам усім, бо цей успіх, якщо він буде, це зробимо ми всі, всі виборці. А ми тільки просто є та ланка, яка буде констатувати цей успіх, який ми зробили.
Дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Бажаю усім вам зробити гідний вибір задля майбутнього нашої держави.
Микола Йосиповичу, ви як представник влади, безперечно, на місці. Сьогодні ціл- цілий робочий день ви активно працюєте і спостерігаєте за усім, що відбувається, зокрема у районі. Будь ласка, хотілося б почути ваш коментар з цього приводу. Як, на вашу думку, все ж таки проходять вибори на Калущині?
Ну, слава Богу, як і очікувалось, вибори на Калущині почались організовано. Всі виборчі дільниці відкрились вчасно, і виборчий процес проходить на, я би сказав, на досить належному рівні. Я проїхав ряд виборчих дільниць, члени комісії, ну, більшість в основному на місцях. Значить, охорона громадського порядку теж забезпечена належним чином. По багатьох дільницях приїжджали і працівники О Б С Є. Значить, теж, ну, на цю хвилину, наскільки я володію інформацією, жодних серйозних зауважень чи порушень, які б вплинули на результати волевиявлення у нас в районі і аналогічно в Рогатинському районі, бо спілкувався я з головою Рогатинської адміністрації і з Галицькою головою райдержадміністрації, аналогічно не зафіксовано. Ну, єдине, що турбує, десь я вважав, що явка могла би бути краща. Хоча по тих дільницях, що я проїхав, спілкувався з головами чи членами Д В К, ну, кажуть, що майже дев'яносто дев'ять відсотків тих громадян, які на даний момент знаходяться в населених пунктах, вони проголосують. Хіба не візьмуть участь ті, які, ну, виїхали за межі держави.
Дякую вам, Микола Йосиповичу.
Тепер надіємося, що, значить, зараз основна, е, значить, основний момент – це підрахунок голосів і здача бюлетенів. Я би хотів, щоб воно пройшло досить організовано, щоб тут, ну, ми в зв'язку з цим, якщо це буде нагода показати, щоб, значить, із О В К буде представник на вході, ми відкриваємо Р Б К, будинок культури, щоб тут по сходових клітках люди, як то кажуть, один одному не створювали проблеми. Там є великий зал, близько ста п'ятдесяти місць, реєструються, відпочивають. Буде працювати у нас наш буфет. Ми запросили працівників, щоб, ну, люди могли десь і перекусити, бо, мабуть, буде безсонна ніч.